Нам потрібно додати одну другу та одну третю. Для цього візуалізуємо наші дроби. Ми маємо ціле поділене на дві частини. Одна з них зафарбована, тож маємо одну другу. Також ми маємо друге ціле, поділене на три частини, де одна з них зафарбована. Тож маємо одну третю. Як ми можемо додати дроби, у яких різні знаменники? Для цього нам потрібно їх звести до спільного знаменника. Спробуємо знайти його методом пошуку спільного кратного. Числа кратні двом – це два, чотири, шість, вісім, десять тощо. Числа кратні трьом – це три, шість, дев'ять, дванадцять так далі. Як ви бачите, ми маємо спільне кратне. Це число шість, адже воно ділиться і на два, і на три. Тож будемо зводити наші знаменники до числа шість. Переведемо. Одна друга. Аби утворити з однієї другої, другої щось шостих, нам потрібно помножити знаменник на три і чисельник на три. Тож маємо три шостих. Аби привести одну третю у щось шостих, одна третя до знаменника шість, ми маємо помножити наш дріб повністю на два. І чисельник, і знаменник. Тож отримуємо дві шостих. Так само ми маємо на наших зображеннях. Адже тут ми маємо наше ціле, те саме ціле, яке ми ділили на дві частини. І кожну з цих двох частин ми помножили на три. Ми зробили дві кубки по три частини. Тож тепер тут ми маємо два помножити на три, шість частин загалом, і три з них зафарбовані. Так само ми зробили з іншим дробом. Тут ми маємо три частини, бачите? Ті самі три частини. І кожну з них ми ніби помножили на дві. Ми їх збільшили вдвічі. Тож тепер ми маємо шість частин і дві з них зафарбовані. Тож додамо наші дроби. Ми маємо три шостих плюс дві шостих. І отримаємо п'ять шостих. Також маю малюнок до цього. Адже ми об'єднали ось ці три частинки з цими трьома частинками і отримаємо п'ять зафарбованих частинок шести.